Мої вітання, це «Жовті Води Сіті» та новий випуск живого влогу, де ми зустрічаємося з жовтоводцями, які розповідають про свій бізнес чи про своє захоплення. І сьогодні ми поговоримо з Ростиславом Міщенко. Ростислав, привіт! Я особисто тебе знаю як людину, яка постійно займалася спортом і останнім часом почала організовувати спортивні змагання. І для початку хочеться дізнатися, як ти прийшов у спорт, коли це було і чому.
Мене звуть Міщенко Ростислав, мені тридцять п'ять років, проживаю в місто Жовті Води, працюю на комунальному закладі «Спорт для всіх», наша стара назва стадіон «Авангард». Працюю тут механіком, а також інструктором. Спорт з'явився в моєму житті та здавна, ще зі школи. Начну з того, що батьки в мене зовсім не спортсмени, ніколи мене нікуди не віддавали, ні на які секції. Починав сам це сам відвідувати, і їх почав з важкої атлетики в дев'ятому чи в дев'ятому класі. Ходив також, також сюди в тренажерну залу на наш стадіон. Потім була легка атлетика, ходив до Віктора Івановича Лисенюка, потім ходив на бокс, кікбоксинг. Потім пізніше з'явилася у нас невелика секція триатлону, в якій також ми, приймав я участь. Їздили по різним змаганням з триатлону. Тоді ще був такий Володимир Ніколаєв, який започаткував цю секцію. Відбувалися ці змагання на нашій турбазі «Чайка». І там ми допомагали йому в організації, самі виступали і приймали участь. І також тоді я вперше зайняв там друге місце, після нього, звичайно. І далі отак потроху, потроху, потроху я зрозумів, що потрібно для нашого міста, для нашої молоді, для наших людей, діточок. Це дуже важливо, це дуже корисно. Їздили, їздили в місто Кривий Ріг, виступали, там зайняли, по-моєму, третє чи друге місце. Влітку займаємось також, проводимо триатлон, бігатлон, це такий з нових наших змагань. Народ, коли приходить, люди до нас на змагання бачать, вони захоплення, бачать, відчувають, пробують.
And don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it Takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
За фишки, вот там, где пять фишек.
Ну, займатися спортом – це одне, а організовувати спортивні змагання – це трішки інше. Чому ти вирішив займатися і організацією заходів?
Тоді, коли у нас було таке велозмагання, також я займався велоспортом, таке як дисципліна, як називається крос-кантрі. Це їзда на ем те бе, ем те бе роверу, да, по, по складних трасах. На Казаковій дачі у нас була там траса, де ми там проводили змагання. Я розпочалося з того, що я зрозумів, що для людей, які приїжджають до нас у гості з різних міст, їм потрібно зробити гарну картинку, їм потрібно зробити теплий прийом цього, цього всього, щоб люди, які приїжджали, хотіли до нас приїжджати ще і ще і ще. І потім це так пішло один за одним, один за одним. Ми займалися там на Казаковій дачі з моїми товаришами, це Рома Каретніченко, Андрій Горінін, це був головний конструктор траси, траси Казакова дача. Він все робив там вручну, там із хлопцями Віктор Чередніченко, Свєта Гориніна, Діма Нобелєв, і там ще хлопці, вибачте, кого забув. Да. Рома Корніченко дуже допомагав, дуже добре в організації нам допомагали, в общем. І я потім потроху стало воно так, мені зрозуміло вже, куди, що, на який, що, що куди, на яке місце ставити. І так воно пішло одне за інше, одне за інше. І, в общем, почала вирисовуватись така картинка, така вже, така вже, такого спортивного свята, де все у нас чітко все розплановано, все, кожен, кожен працює на своєму місці, ми як одна команда, і потім, потім, потім. Потім я зрозумів, що а чому б не тільки Казакову дачу, допустим, а, а мож, можливо, ще було б і також наші тут забіги, дуатлон така дисципліна, а потім у нас і виникло е, така, як відродити в місті Жовті Води чемпіонат міста та області з триатлону, крос-триатлону. Теж дуже таке велике дійство, яке потребувало дуже багато уваги і дуже багато всього-всього, щоб воно пройшло на висоті і всім сподобалося. <laughs> Важко все почати, тому що це обично як, Як наш цей крос-триатлон, він проходив, проходив раз у рік і у серпні, то важко розпочинати це за місяця три до старту. Не, не розумієш, до чого це, з чого почати. А потім воно все одне за одне, одне за одне, і розумієш, туди, тому позвонив, тому те, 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 те. Не важко, я думаю, тому що є всі українські сайти, на які це все вилажуєш, головне втиснутися в, в календар, в календар спортивних подій в області та в Україні. Тому що а, це раніше, а зараз ще так війна, тому там календар майже пустий, але дуже приємно, що коли ми в цьому році таке організували, то люди, друзі мої, знайомі поприїжджали, побачили, поприїжджали, телефонували, що справді таке у нас буде. Я кажу, да, військова адміністрація дала нам дозвіл, і ми таке проводимо.
А скільки було учасників в цьому році?
Десь під шістдесят. Да, з різних міст України, да.
Ну, а фінансова складова, це ж будь-які змагання, вони потребують фінансового вкладення, якісь потрібно призи, все одно е, багато вкладень. Де ви берете фінансову складову?
Почну з того, що всі змагання, я мій такий, то що лозунг, а моя така мета, всі змагання, які проводити, потрібно їх проводити без користі, без, без цілі заробити грошей на них, так як роблять це всі українські наші там і марафони бігові, і триатлони, і те, і те, і те. Вони все планують, аби заробити, заробити грошей на цьому.
У нас фон такий трішки. Да.
Заробити грошей на цьому. І тому там у них дуже великі космічні стартові внески і все, і все, і все. А е, стартова площадка і прийом не, не відрізняються від нашого жовтоводського. Тому я це ставлю завжди в пріоритеті, а так, все потрібно, медалі заказувати, там навіть по мінімуму, то типографія на номерки, на те, на те, на те, це все коштує грошей. Е, медалі, т т т т. Це допомагають мені мої друзі, мої товариші, які також не е, ставляться до цього з повагою до мого труда, ставляться е, з повагою до мене, з довірою до мене, що вони мені довіряють і те, що я проводжу, і те, що, з якою метою це я все роблю. Не з ціллю на, набити кармани, а з ціллю пропаганди здорового образу життя і процвітання нашого міста.
Майже на усіх спортивних змаганнях разом з тобою приймає участь також і твоя родина, твоя донька, дружина інколи. Скажи, будь ласка, чи не проти вони приймати участь у таких змаганнях? І чи не проти дружина, що донька маленька завжди з тобою теж?
Ну, а в них виходу нема. В них немає виходу, вони, вони завжди зі мною, я їх тягаю завжди зі мною. Це моя підтримка, це моя е, Команда, як називаю. Да. Важко з ними, тому що це як діти малі,
А скільки доньці?
доньці вісім.
Угу.
Вони, вони розуміють, але важко заставити буває, тому що це ж діти, важко, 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 але вони повинні розуміти, що це все на майбутнє.
Угу. Ну, а бажання у самих є, чи ти тільки заставляєш?
Звісно, є, звісно, є, звісно, є бажання. Ну, бажання буває зникає, коли там, ну, різні бувають.
А тобі не шкода, наприклад, що там велика дистанція, пам'ятаю, був забіг по місту, там в честь якогось свята, і твоя донька на велосипеді там все місто їхала, тобі не було там шкода, чи навпаки?
Ну, а що там, що там шкода? Шкода мені ті, хто сидять вдома і за комп'ютерами, і, і, в общем, оцих мені дітей шкода.
Угу.
Моїх, моїх, а що їх шкода? Вони все добре, я, я рядом з ними, здорове життя, здорові люди навколо їх окружають, які посміхаються і підбадьорюють, давай, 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 це надихає, це...
Це так. Якщо згадати, коли ти починав організовувати якісь заходи, і зараз, чи змінилась кількість людей, які хочуть приймати участь, які хочуть розвивати спорт, долучатися і так далі? Чи більше їх?
Так, більше є, більше є, да, і це дуже приємно, коли, е, приємно, коли люди приходять і питають, а що таке можна, і так, і так, і так. А скільки, а скільки стоїть стартовий внесок? Я кажу, та не скільки, а безкоштовно все. Дякую нашим спонсорам, що ми, ну, отак от у нас проходить. І народу це підходить, тому що всі розуміють, що ситуація складна. І я сам знаю, скільки коштують внески, тому що поїздив по різним містах і знаю, що на шкребти там внески є різні. З моїм начальником Оленою Лаудою зіставляємо кожного року список того, що я, того, що я якби хочу, і согласовую її з нею обов'язково. І дякувати Богові, у нас майже все воно у нас проходить. І дякую і також Олені Лауді, вона чудовий керівник, яка це все розуміє, вона завжди йде добро, вона рішає дуже велику кількість питань міського значення, які закриває дуже багато вопросів. Всі змагання проходять, ті, що мені приходить ідея якась, всі вже жахаються, і коли дивляться, я кажу, є ідея.
Угу.
Що потрібно сразу? Я кажу, ну, те-те-те, та-та-та-та сума, допустим, на те, на те, на те. Добре. І мені в цьому допомагають. Це такий, як основний з моїх спонсорів, це Дмитро Чорний, мій друже, Микола Соловйов, він зараз у Києві, він працює, сказав, я завжди радий тобі допомагати. Багато купив мені І на наші старти, і на триатлон багато всього. Ну і хлопці, які в нашому місті тут проживають, є підприємцями, які завжди в темі і завжди раді мені допомогти. Це Європа Плюс, Пономаренко Олександр, юбілейний магазин, Вася Медецький, автостиль магазин. Здорова вода, Олександр Харуський завжди нам свіжу воду привозить. Ну, вибачте, опять кого забув, бо я дергаю багато кого людей. І дякую, що ви, да, що ви не відмовляєте мені, і те, що ви вірите, і бачите, що ми робимо правильне діло.
Ніхто не відмовляє. Чи змінились якось е, спортивні змагання та, в принципі, спортивне життя у Жовтих Водах е, з початком повномасштабної війни?
Я думаю, вона змінила це, по-любому вона змінила, тому що хоч і наші Жовті Води, не дай Боже, нічого такого страшного не прилітало. Да, ну, я сам по собі знаю, що тяжко і морально, і фізично починати якийсь тренувальний, тренувальний процес, тому що ти думкою завжди не тут, коротше, і не в тому самому спортзалі, і ти не на тих змаганнях, і ти не можеш е, поняти, з чого почати, тому що розумієш, що дехто боронить Україну, а ти займаєшся тут, грубо, грубо кажучи, своїм любимим ділом. І це, і це мене трошки зупиняє, тому що не знаєш, це правильно чи неправильно. Потім розумієш, дивишся, що ну, потрібно щось робити, тому що діти, діти також ростуть, люди потребують зняття якогось стресу, а стрес можна знімати або, ну, там, кожен знімає по- по-різному, хтось алкоголем, хто бари там працюють, хтось е, знімає по фізичними нагрузками і якими, якимись змаганнями. Е, да, морально тяжко, люди ходять, і, що розумієте, е, є така ситуація, наш народ дуже важко е, розкачати до, до всього, до заняття спортом. Наш народ в нашому місті, в нашому місті, він такий аморфний. Він аби, от, аби відкриття якогось магазину, де там об'являть якісь знижки, там, то народ піде туди з, з кредитними карточками, якого заборгованість там по декілька десять тисяч, туди вони будуть ставити чергу така, що а на прийти на, на заняття та привести свого онука там, чи свою дитину, чи самому поучаствувати, то тут вони важкі на підйом.
Кажи, кажи, бо я.
Робимо рекламу, і тоді, скільки я можу вже, я вже не знаю, як його. <laughs> І роздаємо листівки, і візитки, і афіші робимо і в соцмережах, і, ем, і вішаємо. Я розвожу лічно, особ-, особисто, да, по, е, по кафе, даже по барам розвозив листівки, показував, що у нас таке є.
То вроді да, да, всі такі гарні, всі туди-сюди приходять на участвувати і безкоштовно, безкоштовно участь прийняти. І будуть всякі, всякі наші там пундики корисні, там і те саме морозиво ласка, да, і для дітей, і, і, в общем, і вода, і медальки всім. І... Ну, думаєш, дивлячись на дітей, на, на, на своїх, на інших, які приходять, займаються тут, то там, то сям, дивишся, що і розумієш, що це потрібно. Тому що народу, людям потрібно знімати, опять же, свій стрес, потрібно якось розвіюватися від цього всього. Ми дуже переживаємо за наших захисників, за тих людей, яких там в екстрених умовах живуть, воюють. Це дуже всіх бентежить, тому і
Але не дивлячись на все це, спорт у Жовтих Водах живе, заходи проходять. Які плани на майбутнє?
це найближче, це п'ятнадцятого жовтня плануємо тут на нашому спорткомплексі «Авангард», на нашому комунальному закладі провести дуатлон, дитячий та дорослий, захватити наш стадіон та також паркову зону. Бо мене вже гості питають з Кривого Рогу та з Дніпра, що там у вас буде, ми готові до вас приїхати. Це дуже приємно. Це на п'ятнадцяте жовтня. А далі будемо далі планувати, поки не можу. Ну так, в, в планах це може гирьово, з гирьового спорту змагання проведемо. Я дуже радий всіх бачити, дуже радий, що вони всі приходять, приймають участь, і завжди ми їх, ми кожного учасника стараємося не обділити і пам'ятаємо всіх. І так само, як на тому самому триатлоні ми, у нас були подарункові кепки і з логотипом крос-триатлон «Жовті води». І приємно в місті йдеш, і колись бачиш там, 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 о, це наші, які приймали участь. Так, це мій спосіб життя, без якого вже не мій. Не, я така людина, що я, е, я займаюся всім, і мені цікаво те, що я вмію, допустимо, і те, і те, і те, і те, і те я вмію, ну, багато чого я вмію. Е, в різних видах спорту приймав участь. Це мені приємно, що я можу в любий, в будь-якому виді спорту можу це приймати участь. Я знаю, що я ще, я ще можу, і це круто, і це чудово, а чому б і ні. І
А спортом всі мають займатися, на твою думку?
так, так, потрібно займатися. Може не спортом, може фізкультурою, але потрібно займатися, тому що е, це дуже важливо. Була ще в мене ідея така провести, це так, від теми, е, в моєму рідному районі провести також теж змагання, е, показати людям, е, дітям, мамочкам, які там е, кожного вечора випивають там літрами пиво, і діти їхні бігають безтолкові туди-сюди по, по всьому. Показати, провести там змагання і поприводити різних спортсменів, там боксерів, легкоатлетів, тих самих гирьовиків, показати, що є такий вид спорту, і що, що це можна чимось заінтересувати дитину.
А твій рідний район це де?
М Ж К тринадцятий.
А. Ага.
Да, тому е, я думаю, це хотілося б мені таке теж зробити, щоб в самому центрі району зробити такі змагання, привести там арку, музику, солодощі і діткам показати, що може когось зачепе і скаже: мам, хорош, давай від, від, відійшли мене на якусь секцію.
Угу. Угу. Ну що ж, ми дякуємо вам за перегляд і просимо не забувати підписуватися на наші соціальні мережі та ставити е, лайки. До зустрічі у нових випусках.